Друзі, вітаю вас на каналі Англійська українською. Щоб слова гарно запам'яталися, потрібно час від часу їх повторювати і використовувати. Тому ми раз на тиждень робимо експрес-повторення. У вас буде можливість краще запам'ятати слова і практикуватися складати з ними речення. На нашому каналі є багато уроків по вивченню слів, багато граматичних вправ. Підписуйтеся і вивчайте англійську із задоволенням. В кожному реченні вам потрібно розкрити дужки і вставити відповідне слово. Вона працює молодшим менеджером. Прошу вас розкрити дужки. Давайте перевіримо. She works as a junior manager. She works as a junior manager. Давайте повторимо це слово. Junior – молодший. Junior. А тепер прошу вас розкрити дужки в цьому реченні. Він працює старшим менеджером. Перевіряємо. He works as a senior manager. He works as a senior manager. Senior – старший. Senior. Наступне речення. Це корисний кухонний гаджет. Давайте перевіримо. It's a useful kitchen gadget. It's a useful kitchen gadget. Useful – корисний. Вона кинула шкідливу звичку минулого місяця. Прошу вас вставити відповідне слово. Перевіряємо. She quit a harmful habit last month. She quit a harmful habit last month. Harmful – шкідливий. Harmful. Він розповів мені правдиву історію. Прошу вставити відповідне слово.
Перевіряємо. He told me a true story. He told me a true story. True. Правдивий. True. А тепер ось таке речення. Вона надала мені невірну інформацію. Давайте перевіримо. She gave me false information. She gave me false information. False – помилковий, невірний. False. Вони жадібні до грошей. Прошу вас розкрити дужки. Перевіряємо. They are greedy for money. They are greedy for money. Це гарний вислів. Прошу його запам'ятати. Be greedy for something. Бути жадібним до чогось. Greedy. Жадібний. Greedy. Він щедра людина. He's a generous person. He's a generous person. Generous. Щедрий. Generous. Наступне речення. Цуценя було таке крихітне. Прошу вас розкрити дужки. Перевіряємо. The puppy was so tiny. The puppy was so tiny. Tiny. Крихітний. Tiny. Вони витратили величезні гроші на проект. Прошу вставити відповідне слово.
Давайте перевіримо. They spent enormous money on the project. They spent enormous money on the project. Enormous – величезний. Enormous. Ось таке речення. Я багато читаю у вільний час. I do a lot of reading in my free time. I do a lot of reading in my free time. Free – вільний. Free. Це приємне місце з розслабленою атмосферою. Прошу вас вставити відповідне слово. Давайте перевіримо. It's a nice place with a relaxed atmosphere. It's a nice place with a relaxed atmosphere. Relaxed. Розслаблений. Relaxed. Я надто виснажена. Прошу вас розкрити дужки. Давайте перевіримо. I'm too exhausted. I'm too exhausted. Exhausted. Виснажений. Exhausted. Наступне речення. Вулиця була надзвичайно вузькою. The street was extremely narrow. The street was extremely narrow. Narrow – вузький. Narrow. І ще одне речення. Річка була глибока і широка. Розкрийте, будь ласка, дужки.
The river was deep and wide. The river was deep and wide. Wide – широкий. Wide. Сподіваюся, у такий спосіб слова запам'ятовуються набагато краще. Прошу підтримати мене вподобайкою і написати свій відгук. Бажаю вам наполегливості у вивченні англійської мови.